Ну, на кінець-то хоч одного зібрали на виставку. TerraForce 554 XLC. Хто там розказує, що це Оріон? Ні, це ніякий не Оріон. Ось показую. Це TerraForce. Це значно крутіший трактор на дуже класних мостах з потужною резиною, не те, що в Оріона вона там чуть не лиса стоїть. Навіска вже йде на крюках, до речі, на 950 кілограмів. Є керування від рычаг ззаду гідравлічною навіскою. Кондиціонер. Тут стоїть вже ось там регулятор. Це на кондиціонер. Сидіння пілот стандарт. Підвісні педальки, приборка нова, 2400 кг важить. Є все, що може бути. Камера заднього виду, гідропідсилювач руля, блокіровка коліс, великий бак. Дуже, до речі, класна, якісна збірка, не гірше, як у дорогих тракторів там поза 15 тисяч доларів. Поки це найходовіша моделька. Також міняємо на будь-який твій китайський mini-tractor, мотоблок, мототрактор і так далі. Є ще, до речі, такі бюджетні модельки. Це все те саме, тільки буде без реверса та без кабіни. Ціна 7700 доларів. Така ж сама величезна 50-ка.